Геннадій проходив службу у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді, одному з батальйонів гірсько-штурмових. Геннадій призвався Хмельницьким РТЦК, хоча він був сам переселенець з Херсона, але не заховався і пішов сам служити в підрозділи 10-ї бригади. Служив він на посаді механіка-водія, але, на жаль, 14 січня його спіткала смерть під час артилерійського обстрілу. Людина з великої букви загинув неподалік населеного пункту Соледар, загинув як герой. У Геннадія залишилась дружина та двоє діточок.
Вічная пам'ять. На сьогоднішній день Україна платить неймовірно високу ціну за нашу свободу і за нашу волю. На жаль, чомусь людство воно звикається вже з тим, що відбуваються такі бойові втрати. Чомусь нас чим менше стає у цій залі, чомусь чим менше ми йдемо сюди, щоб віддати достойну шану нашим загиблим бійцям. Коли почали надходити перші труни із нашими героями, тут було дуже велелюдно, але чомусь, на жаль, сьогодні, в січні місяці, для когось вже ця війна закінчилася.
На жаль, знову прощаємося ще з одним героєм. І знову Бахмутський напрямок, той напрямок, за який ми всі молимось, той напрямок, за який ми щиро всі хвилюємося, той напрямок, який називають фортецею. Але ми всі бачимо і знаємо, що там вже фактично ніяких споруд, ніяких фортець не залишилось. Основна фортеця – це мужність, сила і подвиг наших героїв. Оце основна фортеця. Подвиг героїв, таких як Геннадій.